Отже, ми з вами говоримо про те, що, на превеликий жаль, коли ми шукаємо інформацію про якусь групу, нам не завжди легко розібратися. Іноді інформація, яку ми знайшли про ту чи іншу релігійну групу, проповідника, вона може походити з зовсім різних джерел. І ми з вами сказали, що є щонайменш п'ять груп, які видають на гора, друкують, публікують, пишуть, виступають по телебаченню, щонайменш п'ять груп. Одна з цих груп – це популісти, ті, які займаються жовтою пресою. По суті, вони шукають сенсацію. І як християни ми з вами домовилися, що їх нароботками ми просто не користуємося взагалі. Тобто, якщо ми відкриваємо якийсь матеріал, читаємо і розуміємо, що це просто жовта преса, ну, цей матеріал відкидаємо, шукаємо далі. Є дві групи людей, матеріали яких ми не відкидаємо одразу, але ми обережно їх використовуємо і не починаємо з цих. Що це за дві групи людей? Це психологи і соціологи. Психологи, вони будуть вишукувати маніпуляції. Щоправда, і ми з вами зазначили, маніпуляція – це слизькі такі критерії. От це вже маніпуляція, чи це просто-напросто нормальне переконання. Чи є в деяких церквах або так званих церквах порушення маніпулятивного плану? Іноді буває, але не з цього ми починаємо. Соціологи, вони вишукують, група ховається чи не ховається. Іноді група ховається не тому, що група хоче ховатися, а іноді група ховається, обставини такі. Один з варіантів, який також може друкувати певну літературу або робити певні виступи, це так званий псевдобогословський підхід. Мабуть, найкраще про цей підхід я можу розказати тоді, коли розповім приклад з особистого життя. дев'яності роки я навчаюся в Донецькому християнському університеті, а на той момент я жив в північному Казахстані, а колега, який також з цієї церкви в північному Казахстані, він навчався в Одеській богословській семінарії. Ми приїжджали на літні канікули, от, власне, тільки тоді ми і бачились, і на той момент в Казахстані виникла така богословська дискусія в тій церкві, якій ми належали, щодо одного з богословських питань. І оскільки цей брат, ну, я не знаю чого, ну, чомусь попросили його от, про це богословське питання підготувати матеріал, підготувати лекцію. Він бере і розказує про от, одну богословську позицію. Я сиджу в залі як слухач і розумію, що те, що він говорить, це не зовсім правда. От та група, по яку він розказує, вони так не вірять.
Ну, іноді я буваю вихованим і увічливим, я дочекався, коли закінчиться от, е, вся його ця промова, лекція. Е, після того підходжу десь там в коридорі і питаю: братику, ну чому ти так розказував? Вони ж так не вірять. Його відповідь я досі пам'ятаю. Він каже, ну їх в залі не було. Ну, це означає, що якщо їх не було в залі, і ніхто не міг сказати заперечення, він чомусь собі вважав, що він може там говорити будь-чого. Псевдобогословський підхід – це тоді, коли воно начебто богослов'я, але метою є не стільки послужити тій чи іншій групі, скільки засудити будь-якою ціною. Іноді так у нас, у християн, буває. В нас виникає невідкладне почуття, що когось треба засудити. От, що десь треба когось назвати єретиком, відступником. І іноді, на превеликий жаль, християни нехтують чесністю, нехтують якимось моментом, що ми маємо служити людям. До речі, коли ми говоримо про нашу поведінку, от тут я й хочу одну річ показати, як іноді ми не служимо ним. Їх навчають, що ми з вами дуже невиховані люди, які, скоріш за все, з ними не будуть нормально спілкуватися. Що робимо ми, євангельські християни-баптисти? Дуже часто ми вишукуємо якийсь такий цікавий аргумент або якесь одне цікаве питання, яке в наших очах має цього свідка Єгови поставити в тупік, і він не буде знати, що відповідати. І от ми е, дістаємо з рукава це якесь чарівне питання, жух його до стінки, щоб він почувався, перепрошую за грубе слово, дурним, а ми десь самоствердилися і почувались, ох, я його клас. І от на наше его, знаєте, як на бороду, бороду Ааронову, ну, в Старому Завіті є таке, я, я не знаю, чи це приємно, коли олива скапає по бороді, я не відрощував, але в Біблії написано, що це приємно, коли от воно капає. І от, і, і це так от для нас, от, ох, класно я його. Але, брати і сестри, іноді наша розмова зі свідками, якщо прибрати, от вони постукали в наші двері, якщо прибрати всі ці добрий день, добрий ранок, от просто залишити сутність розмови, звучить ось так. Я знову повторюю, підкреслю, я прибрав от всі ці добрий ранок, добрий день, от всі ці умовності, увічливості, залишаю саму суть. Послухайте, як дуже часто звучить наша розмова з свідками, якщо ми не хочемо з ними взагалі балакати. Одна справа, коли ми таке питання задали, інша справа, коли ми не хочемо балакати. І ця розмова звучить так. Доброго дня, ми хочемо вам розказати щось про Бога, мені це не цікаво, я віруючий.
Можливо, не здогадались ще раз. Ми хочемо вам щось розказати про Бога. Мені це не цікаво, я віруючий. Ну як? Навпаки має бути цікаво. Ще як має бути цікаво? Тільки зовсім з іншого боку. Ми багато речей зовсім по-інакшому розуміємо. Що відбувається в голові свідка Єгови? Якщо ми взяли, пішли першим перевіреним сценарієм, задали якесь складне питання, яке поставило його в тупік, і він собі пішов, а ми відчуваємо себе переможцем, він собі іде і думає наступне. Як добре, яка слава має належати Єгові, що я потрапив в цю організацію. Мене ця організація попереджувала, що ті люди, які називають себе віруючим, невиховані, груб'язні, вони такі і є. І значить, якщо вони такі є, і воно підтвердилося, і в цьому моя організація права, значить моя організація права і в інших питаннях. Якщо ж ми його просто-напросто відіслали, і в нас тепер є класно чим похизуватися перед іншими віруючими, от приходили там до мене сьогодні, а я їх навіть додому не пустив. Я перед ними двері закрив, я думаю, ух, який я молодець. Він так само йде собі і думає, мене ж попереджували на школі теократичного служіння, що таке може бути. Таке і сталося. І якщо в цьому моя організація права, вона і в іншому права. Як би ми не зробили, ми зіграємо їм на руку. Так ось псевдобогословський підхід – це той підхід, який не ставить собі за мету послужити людям, а який ставить собі за мету просто засудити когось. Слухайте, ну навіть якщо десь і виникає заблудження, навіть якщо десь і виникає єресь, як ми послужимо цим людям, якщо ми просто їм скажемо, ти не правий, ти єретик, іди звідти, я не хочу з тобою там близько навіть поруч бути. Ми ж не спасемо людину, ми не привабимо до Христа цим людину. Можна користуватися християнам псевдобогословським підходом? Ні. Але на превеликий жаль, коли ми шукаємо от різного роду статті, аналізи от якоїсь течі, з якою ми зустрілися, мало того, що ми можемо потрапити на жовтопресну статтю, жовтопресний матеріал, жовтопресну передачу по телебаченню про якусь там групу людей, де сенсація, воно так звучить, о, лячно. Ми цим ніколи не користуємось. Ми іноді можемо потрапити на психологів, можемо потрапити на соціологів. Іноді, на превеликий жаль, ми можемо потрапити на якусь статтю, яка на перший погляд, якийсь богословський аналіз, які там цитати з Біблії навіть, але якщо загальний дух статті, який ми читаємо, не показує вихід, якщо загальний дух статті, яку ми читаємо, просто вони такі сякі, всі вони йдуть в пекло, бла-бла-бла, і, і там немає світла, а що тепер робити з цим? Це така ж дуже обережна або взагалі не використовуємо. І І тут ми одразу поговоримо про що ж є богословською точкою зору. Ну, перш за все, богословська точка зору, вона дійсно понад усе цінує Біблію, і богословська точка зору цінує роботу з першоджерелом. Що означає праця з першоджерелами? Це не праця з чутками, а це праця з тима матеріалами, які видають ті групи, з якими ми працюємо. Богослови, коли вони говорять про оця група, християнська група чи не християнська група, вони звертають увагу на основи віровчення. Взагалі доктрини і вчення бувають різні. Ну, для того, щоб нам допомогти зараз розібратися. Є та основа, без якої християнство вже не християнство. Є відмінності, які не показують на те, переді мною брат чи не брат, але це різниця між одними і іншими християнами. І є такі доктрини, які ми можемо по-різному думати в одній церкві, мирно жити, співіснувати і один одного не з'їсти. Ну, давайте я спробую пояснити. От ті речі, про які ми можемо говорити, якщо людина в це не вірить, це вже не брат і не сестра, це те, що ми от, е, зараз будемо, власне, обговорювати. Це Біблія, основне джерело богопізнання чи щось інше. Ми віримо в Ісуса Христа як повністю Бога, повністю людину, чи десь так посередині. Трійця. Ми віримо в Трійцю чи заперечуємо Трійцю. Спасіння по благодаті чи ділами. І роль цієї групи. Оці є основа, про які ми будемо говорити. Якщо цього нема, перед нами не брат, не сестра. Ну, про це трошки пізніше. З іншого боку, є доктрини, які не визначають, брат переді мною чи не брат. Брат. Але нам буде простіше, якщо ми будемо в двох різних церквах. Припустимо, всі богослови схильні ототожнювати три типи правління церквою. Дехто говорить, що членське зібрання управляє, керує церквою. Дехто говорить, є група пресвітерів, або група, ну, братерська рада, церковна рада, і братерська рада керує церквою. Дехто говорить, церквою керує місцевий єпіскоп. Уявіть собі церкву, ну, умовно, от так от для уяви, яка налічує дев'яносто дев'ять членів церкви. Чому дев'яносто дев'ять, зараз дізнаєтесь, тому що так з математикою буде простіше. тридцять три члени церкви вважають, що церковне зібрання, членське зібрання, воно керує. тридцять три відсотки, тридцять три члени цієї церкви вважають, що братерська рада керує церквою. І тридцять три відсотки вважають, що обласний пресвітер керує церквою. І от до цієї церкви завітав в гості обласний пресвітер.
Цій церкві буде дуже складно, якщо вони будуть в одній церкві і будуть різні точки зору на цю тему. Це не означає, що хтось з них припинив бути братом чи сестрою, але в одній церкві їм буде дуже складно ужитися. Це доктрини другого плану. Вони не визначають, брат переді мною чи не брат. Проте, якщо тут є відмінність, їм буде простіше бути в трьох різних церквах. Вони будуть менше сваритися, більше для Бога працювати і будуть значно більш ефективнішими. І є третій е, тип доктрин. Це в одній церкві різні точки зору, а ми мирно живемо, і співіснуємо і один одного єретиками не обзиваємо, припустимо, підхоплення церкві. До великої скорботи, посередині великої скорботи, в кінці великої скорботи, чи дві третини великої скорботи, є така точка зору, яка називається догнівна точка зору. От, от які з цих? В одній церкві можуть бути абсолютно різні думки, і ми один з одним братаємось, не вважаємо там один одного якимось єретиком. Богослов'я в першу чергу звертає увагу не на дрібні доктрини, а на ті доктрини, якщо від них відступила людина, це точно вже не брат і точно вже не сестра. Що ж таке богословська ознака культу? Це група людей, які себе називають християнами, приймають притаманну і властиве саме ним систему віровчення, яку проповідує один лідер або певна група лідерів, чи вся організація, де ця система заперечує прямо чи опосередковано одне або кілька фундаментальних вчень християнства, викладених у шістдесяти шести книгах Біблії. Можливо, хтось з вас зараз думає, багато. Ні, давайте розбиратися крок за кроком, і все буде зрозуміло. Культ або псевдохристиянський культ – це група людей. Якщо в церкві з'являється одна людина, яка починає дивно вірити, ви з ним говорите і переконуєте, що ці ідеї він не з інтернету взяв, це він сам так думає. Це можна назвати псевдохристиянським культом? Ні, чому? Це не група людей. Ні, якщо він вважає, що його вдвоє, ну це вже інша проблема, медична проблема, але ну, це не група людей. Якщо він один, а ви бачите їх двоє, ну тоді у вас є деякі моральні порушення. Це група людей, це тоді, коли кілька людей от починають в щось там вірити. Коли ми говоримо про псевдохристиянську групу, тоді, коли група себе називає християнами. Мормони, вони себе називають християнами. Кришнаїти, вони хоч і не праві, але ми їх не можемо назвати псевдохристиянським культом, тому що вони себе і ніколи не називають християнами.
Ми з ними не погоджуємось. Це, ну, неправильне вчення, це єретичне вчення, але це не псевдохристиянська група, тому що кришнаїти не говорять, а ми також християни. Але якщо група говорить, ми християни, тоді вона може бути такою групою. Дивіться, наступна фраза. З вашого визначення. Приймають притаманну і властиве саме ним систему віровчення. Можливо, звучить так, ну, зарозумно. Дуже просто. Вони вірять в якусь особливість, в яку більш ніхто не вірить. Тобто в них є якась така, ну, родзиночка, яка тільки ним притаманна. Більш так ніхто не говорить, більш так ніхто не вірить. Ну, я розумію, що іноді у культів є схожі речі, подібні речі між собою. Але обов'язково в будь-якій псевдохристиянській групі буде своя особливість, яку проповідує один лідер, певна група лідерів або вся організація. В різних псевдохристиянських групах проповідь е, дана в руки або тільки керівнику, от тільки їх, їх керівник отримує якесь особливе об'явлення, умовно, вівторок ввечері, ну це просто як жарт, може і по середах. І от він там от все це передає людям. Іноді це є певна група лідерів. У тих самих свідків Єгових нещодавно відбулася одна зміна. Якщо раніше вони вірили, що вся організація є оцим вірним рабом, який правильно розпоряджувався майном, тепер вони говорять по-інакшому. Тепер вони говорять, що керівний орган організації є цим вірним рабом, а не вся організація вже. Іноді якусь віровчення має проповідувати вся організація. Де ця система заперечує прямо або опосередковано одне або кілька фундаментальних вчень християнства. Тобто іноді вчення псевдохристиянської групи або прямо каже всі неправі. І так дуже часто буває, що організація, яка говорить, от всі церкви неправі, тільки ми праві, це вже має насторожувати. Іноді це робиться поміж рядками. Наприклад, Джим Стейлі з «Пристрасті до істини», якого, на превеликий жаль, гігабайтами завантажує молодь, він не зовсім прямо заперечує. Він говорить так, що якщо ми не розуміємо Писання так, як я вам зараз його розказую, тоді ми дві тисячі років, ми це церква в цілому, неправильно розуміли Новий Завіт. У шістдесяти шести книгах Біблії. І от тут залишається єдиний момент. А що означають фундаментальні вчення християнства? І от саме тут спробуємо розібратися з п'ятью ознаками. І якщо ці ознаки виникають у будь-якій групі, це як той червоний прапорець, який має привертати увагу.
Пам'ятаєте три типи доктрин? Те, без чого християнство вже не християнство, те, що не зовсім визначає брат не брат, може бути і брат, але нам буде простіше бути в двох різних церквах. І те, що е, ну, ми можемо бути в одній церкві, то оце перше коло цих доктрин.